Жив у горах пастушок веселий, лей году, лей году, лей хі-ху. Голос лунав на міста і села, лей году, лей году, лу. Отара, зачувши його, співала, лей году, лей году, лей хі-ху. Кози з вівцями в танці кружляли, лей году, лей году, лу. Ха-ха-ха. Вслід за тарою спів підхопили, лей году, лей году, лей хі-ху. Три джентльмени, що пиво пили, лей году, лей году, лу, ага. В шинку лазню в білому домі, лей году, лей году, лей хі-ху. Гучно співали, мотив то відомий, лей году, лей году, лу. О-ха, лей году, лей, о-ха, лей году, лей, о-ха, лей году, лей, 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 лей. Пісню почула дівчина красна, лей году, лей году, лей, хі-ху. Будьмо пастуші дуетом класним, лей году, лей году, лу. Йодолей, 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 хі-хі, йодолей. О-ха, лей, йодолей, о-ха, лей, йодолей, о-ха, лей, йодолей, лей, лей, лей. Олалі, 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 лолалу. Олалі, олі лолі лалі, гухі олей, олі лолі лалі, гухі олей, олі лолі лалі, гухі олей, олі холалі, холалу. Нині у три жива родина, лей году, лей году, лей, хі-ху, то пастухів на народжи сина, лей году, лей году, лу, єдолей, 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 хі-хі, єдолей, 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 хі-хі, єдолей, єдолей, єдолей. Дякуємо.
Дякуємо і тобі за такий чудовий виступ. А ми переходимо до оцінок. Перша оцінка – це техніка вокалу, інтонація, рухливість голосу. одинадцять, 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 всі судді одинадцять балів. Друга оцінка – вокальні можливості голосу. одинадцять, дванадцять, одинадцять, десять, одинадцять. Третя оцінка музичний матеріал, відповідність віковій категорії. дванадцять, одинадцять, дванадцять, одинадцять, одинадцять. Четверта оцінка виконавська майстерність, артистизм. дванадцять, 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 всі судді дванадцять балів. П'ята оцінка – це загальне враження від виступу. дванадцять, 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 одинадцять балів.
Дякую.